Єр, з вами Герка. Сьогодні другий полуфінал битви в цьому чемпіонаті, а точніше в першому Чемпіонаті Цезаря на українській мові. Скажу сразу про раунди. Раунди я старався робити нормальними, тому хай Цезар не говорить мені, що раунди хуйня і все такого. Повірте, за це я йому в фіналі помстився. І раунди вам точно запомняться. Сказати чесно, навіщо я сюди прийшов, по двом причинам. По-перше, сказати те, щоб не возмущався. А по-друге, щоб не, <laughs> ну, щоб більше такого не бадякав. А, ну і ще можна сказати третя причина, що сьогодні виступає моя збірка «Активувати здатність Тризубець смерті». Чесно, я не думаю, що моя команда пройде в полуфінал, бо прокачка у неї така собі. Однак, все-таки добре. Все ж таки, добре. Все, що я хотів сказати про цей чемпіонат, я сказав. А сьогодні виступає збірка «Активувати здатність Тризубець смерті» за моїм авторством і команда Лафоманія за авторством Лафа або історика Лафа, там уже як хочете. Приступає до битви «Активувати здатність Тризубець смерті» від American Empire, тобто від мене. Суть команди заключається в тому, щоб об'єднати рослину, яка атакує по дракону сам з патуком. І ось якраз такою рослиною став Драгонбрут. Вона і хороша, і тому, однак я, напевно, все не просчитався з флангами. Сказати про реакцію цієї команди — це нічого не сказати. Команда набрала доволі багато балів в групі. Це взагалі найкращий результат у групі А і в групі Б. Надіюсь, буде гарний результат і в цій команді.
Приступає до битви команда Флороманія від історика Лафа. І ця команда доволі таки непогано прокачалася на перший погляд. Але це тільки на перший погляд, тому що Банші він не відштовхне робоконусів, а Сіфлорі тупо не вистачило шкоди. Це поразка. Після першого раунду вже є відрив. В раунді з літунами у команди Флороманії ніколи не було проблем по центральній лінії. Але це тільки по центральній лінії, тому що смородин під ультою дуже хочуть з'їсти капітани, яких вже померли папуги. Вони їдять ці смородини, і вони їх зжирають, точніше не їх, а тільки одну смородину. Але все-таки це 2,5 бала.
В цьому раунді все-таки Батуп він не соло буде, тому що він прокачався слабкувато. Поки джетпаки ветерани сильно прокачалися, їх стало дуже багато. Тому вже можна сказати, що це поразка рослин. А відрив був вже зведений до половинки балу. В раунді на перевірку захисної рослини команді Флороманія буде не солодкою, вже можна сказати, що це поразка. Команді активувати здатність Тризубець смерті я трохи протупив за Батупа. Але все-таки це може навіть краще, тому що Алоє почав лікувати Батупа. І вже можна сказати, що це 3 бала. 3 бали заробила команда активувати здатність Тризубець смерті. А відрив збільшується. В цьому раунді Флороманії буде кайфово, тому що буквально пару разів всі Флора свої бульбашки направить на зомбі, і зомбі вже всі померли. Це 3 бали. Активувати здатність Тризубець смерті спокійно набере 3 бали. Думаю, це всім зрозуміло, тому що все-таки Борут доволі таки непогано атакує. І він навіть добив мага-ветерана. Це 3 бали. Команди набрали по 3 бали, а так змін ніяких. І зараз у нас йде раунд з курицями і сосать! Не потрібно брати такі рослини проти куриці ласок. Це поразка Флороманії. Активувати здатність Тризубець смерті ніколи не було проблем з цим раундом. І вже можна сказати те, що це 3 бали. Давайте подивимося за цими 3 балами, за їх заробленням. А відрив вже значно збільшився. В цьому раунді в команди Флороманії все, не дуже добре насправді то. Тому що, по факту, тут занадто сильні зомбі, і вони тупо проходять через смородину і через бульбашки Флори. Тому вже можна сказати, що це поразка. А ось тут є Драгонбрут і Батуп. І цей дует спокійно впорається з цими зомбачками. І так воно і вийшло. Це 3 бали. А відрив вже реально великий, але може бути камбек. Але тут камбека не буде, тому що обидві команди дуже добре підходять проти сплеш-флангів. І це 3 бали обох команд. Думаю, це вже зрозуміло. Але давайте за цим подивимося.
Команди набрали по 3 бали, а так змін ніяких. В раунді на крайній лінії Флороманія може щось зробити, але я не впевнений, що це будуть 3 бала. Ну, мабуть, 3 бала не буде, тому що тут зомбі з конусом. Вони можуть з'їсти смородини під ультою спокійно, дуже навіть спокійно. Вони починають їх їсти, але вони телепортуються на лінії верхньої і нижньої. Але один зомбі залишився на крайній лінії, Сіфлор його не вб'є, це поразка. Активувати здатність тризубець смерті. Тут є тільки Батуб, який атакує крайній лінії, але все-таки Батуб це все-таки не соло рослина, це саппорт. Саппорт до всяких брюкв або зірок. Тому що соло він реально слабкуватий, але все-таки він такий сильний саппорт, я думаю, я його підвищу до 8 балів в якомусь терлиці. Кстати, це поразка команди. А останні 5 раундів можна заробити 17 балів, тому інтрига жива. В раунді на розділення команда Флороманія може тільки сосати, тому що все-таки всі рослини цієї команди прям, ну, не камільфо по соло. Я для чогось відкинув цих зомбі з конусами, точніше зомбі в конусі роботичному, але це не вплинуло на команду, тому це поразка всіх рослин. Зараз буде доволі таки нудна битва, але я так скажу, я хочу все-таки захистити лінію з Брусом. І давайте ви подивитеся, вийде в мене або ні. Ні, Флороманія ще може камбекнути, але я не впевнений, що це буде легко зробити. В раунді з Гаргом, ну, я думаю, всім зрозуміло, що обом командам нічого поставити проти Гаргів. Тут аж два юрські Гарга з Тірексом. Тому, думаю, тут теж всім зрозуміло, що це поразка обох команд.
Якщо Флороманія загубить хоч один бал, вона вже не стане фіналістом. Але Флороманія не хоче просто здаватися в спамі. Навіть з звичайною флорою ця команда затащила спам, але є одне но. Але активувати здатність тризубець смерті теж не хочу губити бали в цьому раунді. Вже можна зрозуміти, що це кінець для Флороманії. За останні два раунди можна набрати тільки 6 балів, тому це кінець Флороманії. Хоча, на мій погляд, команда Флороманія не сама жахлива, але є все-таки одне но. Все-таки в ній дуже слабка прокачка. Хоча як дуже слабка? Все-таки Флора не так жорстко качається. Але все одно, як для мене, вона повинна бути отдуватися за другі рослини, але не вийшло. У Банчі і Смородин слабка прокачка. І так, команда набрала 2 бали в цьому раунді. А в фіналі буде битва неавтоматичних рослин Бнона і Батупа. Мені самому цікаво, що тут вийде. А ось тут я хочу сказати про цю команду те, точніше про цю команду зомбі, те, що зомбі просто зараз загрять Єті. Єті піде на Батупа, і все-таки як би Алоє не хілив Батупа, Єті його з'їсть. Хоча я думаю, якщо б я відталкував Єті, якщо він відталкується, то було б краще, але все одно це поразка. Флороманія зменшила розрив між командами, але це ні на що не вплине. Останній раунд – це контрпозиційний раунд, але розвитком займатися я не хочу в цьому раунді. Думаю, можна подивитися, тому що реально цей раунд став доволі таки цікавіше. А ось тут залишились тільки ці імпи, і вони реально можуть з'їсти і соняшника, і флору. І вони навіть з'їли флору, але все-таки це половинка балу.
Остання битва активувати здатність тризубець смерті в полуфіналах зомбі. І все-таки, ну тут все в принципі нормально, хоча є одне но. Все-таки вбили Брута. Ось тепер все ненормально. А невеличкі дракончики не заспавнилися. Тому вже можу сказати, що це поразка. Фізрукам нічого не погрожує. Але все-таки активувати здатність тризубець смерті показала себе в полуфіналах доволі таки добре, я б навіть сказав, дуже добре. І не просто так, він тепер другий фіналіст. Ну що ж, пройшли полуфінали, і скоро буде фінал мого першого чемпіонату. А в фіналі першого чемпіонату будуть такі команди, як Фруктовий салат з пелюстками Нарциса і активувати здатність Тризубець смерті. Побачимося плюс-мінус через 5 днів. А з вами був Цезар. Всім пока!